Мир Божого, хочу сказати, та людина, яка грішить і не хоче признавати свої гріхи, не кається перед Богом, її совість спить, то Бог теж відвернеться. Тому що ми знаємо, що рано чи пізно Ісус Христос прийде на землю і буде судити кожну людину по ділам своїм. Коли людина починає отямлюватися і привертатися до Бога, і її совість починає просинатися, і знаючи, що Богу потрібні тільки духовні жертви, це покаяння, признання Ісуса Христа Богом, нашим Отцем єдиним, і служити Богу, стати учеником Ісуса Христа і спасати інших, тим ми будемо нагороджені, і нагорода буде у нас в Царстві Божому.